Вночі близько першої години ночі росіяни вдарили із комплексу З Р К С триста по Новобаварському району Харкова. Ракета влучила в землю поруч з адмінбудівлею школи. Ударною хвилею вибило вікна школи та пошкодило будинок, що поряд. Постраждалих немає. По області окупанти протягом доби обстрілювали Харківський, Ізюмський, Богодухівський, Чугуївський райони. На жаль, є постраждалі серед цивільних. Протягом доби госпіталізували шістьох людей. Ізюмський район – двох чоловіків п'ятдесяти двох та тридцяти двох років. Харківський – жінку шістдесяти двох років, чоловіків шістдесяти трьох та сорока восьми років. сорокашестирічного чоловіка госпіталізували в Богодухівському районі. Стан постраждалих середній. У Богодухівському районі через обстріли окупантів горіли приватні будинки та господарчі споруди. Росіяни інтенсивно обстрілювали Дергачівську та Циркунівську громади Харківського району. Виникли пожежі в приватних будинках, господарчих спорудах, на відкритих територіях.